Доброго дня, мене звуть Олексій. Зараз розповім свою історію відновлення. Отримав поранення 21.10, це було під Білогорівкою, кульове ураження хребта. Після реабілітації мені була зроблена операція і була рекомендована довготривалий курс реабілітації. Дуже довго шукав, де проходити реабілітацію, чув багато гарних відгуків за цей реабілітаційний центр і нарешті сюди потрапив. Відразу сподобалось практично все, дуже гарне місцезнаходження, інфраструктура, персонал, фізіотерапевти, все на найвищому рівні. За той місяць, що я провів тут, значно зміцнилася фізична форма загальна, а також став більш впевненіше ходити з милицями.
Олексій потрапив до нашого реабілітаційного центру з хребето-спинномозкової травми на рівні L5. Ця травма вимусила його користуватися кріслом колісним та на милицях на невеликій відстані. За місяць перебування у нашому реабілітаційному центрі ми змогли покращити його функціональні можливості по показниках у 2 рази, покращили його пересування на невеликій відстані по нестабільних поверхнях за допомогою милиць, покращили його кардіореспіраторні та силові показники і вдосконалили його техніку їзди на кріслі колісному. Реабілітаційні цілі, які ми ставили перед собою, були успішно виконані.
Хочу подякувати за можливість проходження реабілітації в даному центрі. Все було дуже файно, щиро вдячний. Слава Україні!